Отже, перебуваючи з робочим візитом на Івано-Франківщині, президент Порошенко наголосив, що нині немає жодних причин для оголошення нової хвилі мобілізації. При цьому він запевнив, що Збройні сили України у разі відновлення бойових дій будуть у повній бойовій готовності. Тож пізніше восени буде черговий призов, причому від 20 років, але це не мобілізація. І в зону АТО нікого не відправлять. На юнаків чекає лише військове навчання. Окрім того, глава держави спростував чутки, що нібито військовозобов'язаних будуть забирати в армію прямо з виборчих дільниць. Каже, це свідома провокація і закликає всіх прийти на вибори і проголосувати.
Така інформація не випадково з'являється прямо напередодні виборів для того, щоб спробувати зірвати виборчий процес. Остання хвиля мобілізації була завершена ще в вересні. На початку вересня. Остання хвиля демобілізації, як я і обіцяв, була завершена наприкінці вересня. Жодної необхідності оголошувати зараз мобілізацію не існує.
Глава держави також пообіцяв рішучі реформи одразу ж після місцевих виборів, адже країна вступає у період 4 років без виборів. Особливо кардинальні кроки будуть у боротьбі з корупцією, в реформуванні судової системи, прокуратури. На переконання президента, одразу після перегонів гостро постане питання і зменшення податкового навантаження на підприємців та інвесторів. Бізнесу потрібно створити комфортні умови, і депутати, зокрема, мають це забезпечити.